Далі, відносно, ніби все відповів, чи було екології за поляків спекуляції.
Відносно тисяч.
Поляки прийняли три місяці тому поправку, де зробили, в них було заблокований розвиток вітрової енергетики в п'ятнадцятому році у зв'язку з зоною охоронною до інших будівель і до житла. Ця зона в них становила тоді чотириста метрів. Вони заблокували її у зв'язку не тим, що воно впливає, тому що вугільна галузь в них активно розвивалася в цей час і вкладалися мільярди в вугільну галузь. І це є політичне лобіювання. На сьогоднішній день поляки прийняли поправку, дозволили три місяці тому назад, дозволили розвиток вітрової енергетики з нормативною зоною санітарною сімсот метрів. Наші всі вітряки були розроблені з врахуванням сімсот метрів, тому що ці норми були європейськими і навіть діяли санпіни наші, вони також регламентували тих сімсот метрів. Тому наші вітряки мають сімсот метрів до житлових будівель, і це виключає будь-який шум і будь-який вплив. І наступне було ще питання, яке?
Ну, ще можна пояснити відносно, наприклад, реєстрації вісімнадцятого нуль п'ятого двадцять третього, то, тобто два місяці тому реєстрація була, і статутний капітал тисячу гривень.
Тисяча гривень капіталу.
Фірма створена, я, я представляю сьогодні групу компанії Greenville, вона має до п'ятдесяти фірм. Фірми створюються постійно, це є фірма, яка є в групі, групі фірм Greenville і створена дійсно свіжа фірма. Практика є така, що створюється фірма, потім поповнюється статутний капітал, і наші фірми мають насправді великі статутні капітали, і це є питання просто часу. Фірма є створена під цей проект конкретно просто.
Прошу, Ігор Якович.
Орест Васильович, те, що питався Михайло Іванович попередньо. Скільки, скажіть, будь ласка, скільки у вас земельних ділянок є і скільки стоять вітряків на даний час?
Ми говоримо на сьогодні про вісім ділянок, які ми хочемо в оренду.
На О Т Г, на О Т Г.
На сьогоднішній день проект включений по Залужській сільській раді. Ви пам'ятаєте, минулій сесії ми затверджували кабеля. Є шість великих ділянок під так само під вітрові електростанції, які ми орендуємо, платимо оренду. І є ще кілька ділянок невеликих на території Верблянської сільської ради, де, якщо ви пам'ятаєте, ми також частини відмовлялися в оренду у зв'язку з розвитком індустріального парку. І, напевно, що, я не пам'ятаю, лишилося чотири, які на території Верблянської сільської ради біля індустріального парку. Я думаю, в перспективі, ну, якщо не буде в них доцільності, ми також відмовимося. Хоча воно на сьогоднішній день ще є в проєкті.
Ну і ще одна, раз вже пішла тема, рентабельність, поясніть, тому що вітер, ну ви ж розумієте, енергетика, ну три, три і п'ять, ну то є так енергетика.
Відносно вітрів, Василь, відносно вітрів, поясню, на протязі чотирьох років в Мальчицях, в Мальчицях стоїть висотна вежа виміру вітрів.
Німецька організація Вінгард, яка займається в цілому світі виміром вітрів, бере показники і розраховує витровиміри. Ми не можемо приступити до інвестицій, не маючи мінімально три роки вимірів вітрів на території того регіону.
Скільки на території, які виміри вітрів, скажіть, будь ласка?
Я не, зараз навіть не можу говорити про конкретні якісь речі, бо я не є в цьому спеціаліст.
Я, я вам скажу, три і п'ять то я вже завишено дав, щоб не було то, а так то є три і два за рік, річний.
Василь, це є абстрактні речі.
Максимум.
Ми говоримо про вітряки висотою сто п'ятдесят метрів. Сьогодні е, на сто п'ятдесят метрів висоті зовсім інший вітер, чим є на тій висоті, які ми ходимо і живемо. Тому на то робляться дослідження, е, які є підтвердженням для отримання фінансування і для реалізації таких проєктів. Ніхто просто так такі речі не робить. Вкладені е, десятки тисяч, сотні тисяч грошей для того, щоб приступити до таких проєктів.
Прошу, Ігор Іванович.
Шановні колеги, давайте не будемо відлякувати людей, які хочуть щось робити. І так, у нас тих інвесторів практично нема. І не бу-, і не робімося спеціалістами у всіх областях, розумієте? Тому що дьявол є в щеголах, є в деталях. А в деталі в кожній професії, в кожній інвестиції є свої деталі. Я пропоную е, по даному питанню проголосувати і не відлякувати людей.
У мене ще є <clears throat> просто, що ви знаєте, що, наприклад, у нас вже зелену енергетику зайшла не одна фірма на територію колишнього району.
Прошу, Михайло.
І я завжди, коли приходили такі інвестори, я казав, що перша е, умова – це е, реєстрація на території району, а вже тепер О Т Г. І оскільки воно називається цільово Яворівенерго, я думаю, що воно місце реєстрації мало би змінити на нашу О Т Г, якщо Яворівенерго. Якщо воно буде займатися там в межах України, в межах області, ну то там є питання, тому що е, а якщо це суто проект під е, нашу О Т Г, ну то реєстрація фірми, якихось там ті податки, які згідно законодавства по логіці речей більше моральне право має отримувати Яворівське О Т Г, ніж місто Львів, так?
Ну, дивіться, ще, Володимир Федорович, нема, з тим питань нема. Я розкажу просто останній досвід. Нами збудована і віддана в експлуатацію станція в Жовтанці, Жовтанецька О Т Г біля Львова, Кам'янко-Бузький район. І, власне, було питання депутатів, ми перереєстрували, ви знаєте, можна перереєструвати, зареєструвати підрозділ, тобто П Д Ф О надходить в бюджет місцевої ради. Навіть не обов'язково, щоб фірму перереєстровувати. Реєструється П Д Ф О, і П Д Ф О, так як з прикордонників чи з військових іде місцеві.
Конкретно тої діяльності, яка на нашій О Т Г.
І, і ми таке практикуємо, і це є нормально. Тобто нема з тим питань. Е, відносно нашої, знаєте, такої, ви кажете, подивитися, що зробить. двісті п'ятдесят гектарів, найбільша станція сьогодні в Тернавиці функціонує, сто п'ять мегаватт. Щоб ви розуміли, в Польщі таки в одному, в одній локації нема такої потужної сто п'ять мегаватт станції, яка генерує вже чотири роки і і в енергетичний ринок надає енергію. Так що це є показник діяльності фірми. Є ще інші фірми, які є на території, ну, з боку Яворівського моря, як ми говоримо, але найбільша станція – це є групи фірм Грінвіл. І Жовтанецька ми маємо так само зараз двадцять гектарів, так само генерує вже запущену експлуатацію сонячна електростанція. Тому ми постійно рухаємося вперед і розвиваємося.
Ну, є питання, розумієте як? У вас є ніби група компаній, так? З того, що доповідач каже, зареєстрована фірма в двадцять третьому році. Так? Ну, тобто два місяці перед тим, як отримати земельну ділянку. Е, виникає питання, чому нова фірма, бо ця фірма нічого не зробила, нічого ніде. А то, що говорити група компаній, у нас є факти і, і є домисли. То, що є слова, є підтверджені факти. Перший підтверджений факт, що це тисячу гривень, так? Якщо тисячу гривень статутний капітал.
Так, тисячу гривень, статутний капітал.
Ну, це є слова, це не підтверджений факт.
Ну давайте,
Як є?
Давайте так.
Ну, є документи.
давайте зайдемо в...
І цей. Але е, якщо відносно фірм, я вам поясню, щоб не було спекуляції. Ми, е, ми орендували цю земельну ділянку з Держгеокадастром. Була розірвана оренда, відповідно земельні ділянки переоформлені в комунальну власність. Прийнято рішення, е, проекти розвиваємо ми е, поетапно і так само вони мають свої поділи розвитку. Наприклад, було прийнято керівництвом групи компанії Greenville для того, щоб розвивати цей проект окремо. Тобто є проект «Городок Яворів», вітропарк великий, як я сказав, дев'ятнадцять вітряків, е, верніше дев'ятнадцять, шість на Залузькій сільській раді і шістнадцять на Городку. Це єдиний проект. Цей проект Мужиловичі, Прилбичі, е, е, зараз скажу, яке село. Тобто дев'ятнадцять вітряків Новояворівської О Т Г – це інший проект. І Біжомлянський проект було прийнято розвивати окремим проектом, власне, цих вісім вітряків. Для, такі речі робляться для того, щоб могти отримати фінансування етапне, заявлятися в різні фонди, банки. Так що є різні речі інвестиційні, які потребують поділи на черги, потребують поділи на проекти. Тому було викликане питання е, цей проект зробити окремим. Фірма свіжа, дійсно, тут не є секрет, кожен грамотний може подивитися. Так що
То, то який статутний фонд?
я зараз не можу вам сказати, який статутний фонд, але це не має значення, тому що я сказав, що якщо він навіть є такий, фірми в процесі їх, звичайно, що як ми приступимо до реалізації проекту, ми поповнюємо статутний фонд і рухаємося для того, щоб фінансувати такі проекти.
Зараз.
Якщо ми будемо замовляти турбіни за мільйони євро, то не можемо з таким статутним фондом замовляти турбіни, не маючи капіталу. Іде поповнення капіталу.
Пропозиція.
Фірма свіжа, зараз відбувається процес поповнення капіталу. Це не є якась проблема.
Ну давайте тоді на рік пропозиція залишається.
Рік нічого не дає.
Поповніть капітал. За рік поповніть капітал на пару мільйонів євро і все, і працюйте.
Давайте на п'ять.
Рік нічого не дасть, тому що рік.
Шановні депутати, завершуємо дискусію. Є пропозиції. Пропозиція перша депутата Фітеля Василя Івановича відкласти дане питання на голосування. Ставлю на довивчення. Ставлю дане питання на дану пропозицію на голосування. Хто за пропозицію, прошу голосувати. За два, проти три, утрималось вісім, не голосувало тринадцять. Наступ, е, так, наступна пропозиція депутата Михайла Івановича Ковалика. Е, пр- пропозиція оренда на один рік.
За рік поповниться капітал. Все, тільки гроші внесуть.
Як ви не дасте оренди,
Тільки з поправкою.
Ставлю дану пропозицію на голосування.
як не дасте оренди, то хто буде поповнювати капітал?
Хто за, прошу голосувати.
Для поповнення капіталу ріку, року, року достатньо.
За сім. Пропозицію не підтримано. Ставлю дане питання в цілому. Хто за, прошу голосувати.
сорок дев'ять років?
Юрій Андрійович, ну давайте, там були зміни. Е,
Чекай, чекай, чекай.
Питання в цілому, оренда сорок дев'ять років.
Ну чого ви не сказали?
Виключивши без пункту другого.
Ми все проговорили. п'ятнадцять за, рішення не прийнято.
Ігор Андрійович, поставте ще раз на голосування, у депутатів були запитання.
Ще раз, були дві пропозиції депутата Фітеля, депутата Ковалика.
Так, але там було забрати пункт номер два.
Пройшли. Далі питання.
Пункт два.
Прошу зачитати, то є пропозиція. Значить, з, з е, питання, яке йде в цілому, зараз пропозиція виключити пункт другий.
Пункт два, де, яким передбачено встановлення відсоткової ставки в зв'язку з прийняттям попереднього рішення.
Та якщо в цілому не пройшло, то воно все одно буде йти ще раз, так? Ну то і ще раз тоді поставити ці всі питання. Вже будуть власники, буде капітал, будуть, допрацюйте питання, та хай інвестують, якщо інвестують.
От пропозиція переголосувати, бо люди не зрозуміли, за що голосувати.
Ми пропозицію виключити другий пункт ставимо окремо.
Та вже питання в цілому ми пройшли.
Була пропозиція переголосувати.
Є пропозиція переголосувати.
Тепер, тепер треба проголосувати до повернення того питання, а тоді ще раз за ту пропозицію. Так, і тоді знову в цілому.
Хто по регламенту може пояснити, як правильно
Тоді так?
По регламенту як буде правильно?
зробити?
Шановні депутати, були дві пропозиції не підтримані. Так, поставлено питання в цілому. Просили депутати переголосувати, бо не зрозуміли.
Ну, що ви голосували в цілому?
Ставимо на
Повернутися до питання, раз.
повернутися до питання і ставимо ще раз його на голосування.
Тоді пропозицію, тоді в цілому.
Так, так.
І все.
Але була ще одна пропозиція виключити пункт другий.
Ну.
То починаємо з пропозиції виключити пункт другий з даного проекту рішення.
Так, є. Ні. Ні. Ні, повернутися до запитання. Ольга Мирославівна, спочатку ми повертаємося до того питання, бо ми вже його закрили. Повернулись, тоді пропозиція номер два, а тоді в цілому питання вже з цією пропозицією.
Але відповідно, Михайло Іванович, відповідно до регламенту ми його вже не обговорюємо, розумієте, це є переголосування.
Коротше, накрутили невідомо що.
Обговорюйте, не обговорюйте.
Дивіться, шановні депутати, ну все ж таки, ну за інвестиції, ну були дві пропозиції, не підтримані. Що ми крутимо, та давайте нормально проголосуємо, нехай людина робить.
Ставимо зараз пропозицію виключити пункт другий.
Чи не робить, чи робить.
В тому самому
Шановні депутати, є пропозиція.
А у нас, у нас процедурно ми можемо повернутися до розгляду питання чи ні?
Так, вона ще не вийшла питання, ми можемо. Згідно регламенту.
Але треба окремо голосувати.
Відкрийте регламент, подивимося.
Прошу.
А окремо треба голосувати. Бо ми ж фактично, якщо ми в цілому проголосували, значить.
Все, питання закрите.
Зробіть перерву на п'ять хвилин.
Ні, не треба перерв.
Та я дуже...
Шановні депутати, відповідно до регламенту, якщо є пропозиція повернутися до розгляду в зв'язку з тим, що хтось не
Дозвольте з мотивів голосування.
Прошу.
зрозумів, ми ставимо ще раз на голосування.
З мотивів голосування. Шановні депутати, невже на тій сесії закінчується наша каденція? Чи все вже інвестор завтра хотів ставити вітряк і не поставить? Насправді виглядає так. Є ще в нас не одне пленарне засідання. Давайте допрацюємо питання, вияснимо за тих власників кіпріотів не по словах одного або другого депутата, а все-таки візьмемо факти. Подивимося, хто заснував цю компанію. Це номер один. І на друге пленарне засідання опрацьоване питання проголосуємо всі і все. Хай інвестори йдуть, але то не вже і сьогодні.
Негр хай існує, де гроші давав. Що ти? Що ви там лізете де?
Ну, хіба би я чогось не знав?
Яке, ну що тобі треба знати? Що тобі?
Мені треба знати, кому ми голосуємо.
Хто твою фірму зареєстрував, тут ніхто нічого не знає.
Прошу.
І розказує.
Та розказую, розказую.
Ще не було нічого, ні такого, нічого, вже кричиш.
Ну, і вікна заклеїть,
Шановні
Ти
нормально.
депутати,
легше вчиться,
Та-та.
є пропозиція поставити ще раз питання на голосування.
Та не текло, не текло, не текло. Я би теж два мільйони вікна заварив на, на, на цей, на школу.
Сиди, сиди.
Шановні депутати, не сваріться.
Дивіться, ну, Юрій, особисто в мене було запитання. Тобто, по відсотковій ставці вирішили, є дванадцять питань. Питання сорок дев'ять років.
дванадцять відсотків.
Так. Питання сорок дев'ять років мене там не виникало.
Знаєш, що говориш, що долар сто десять мільйонів.
Ну, то забагато.
Кипіот.
Але, але воно нікуди не йшло. То, що треба запускати інвестора, так.
Давайте цей.
сорок дев'ять років, ну то живе Свята і голова, більш ніхто.
Ш- Шановні депутати, ставлю пропозицію на переголосування без пункту другого.
Шановні,
Ставлю пропозицію переголосування.
одну секундочку. Шановні депутати, ну реально, ну коли постає питання інвестицій, ну давайте якось будемо, щоб той інвестор не дивився на нас як на клоунів. Або ми допрацьовуємо його до сесії, піднімаємо то питання, або ми на сесії реально відносно інвестицій не робимо такої комедії. Тобто сорок дев'ять років, якщо розібратися для того, щоб побудувати такі, внести, ну, такі інвестиції вкласти, ну зрозуміло, що він інакше не буде покладувати, бо він завтра його не перенесе.
У нас комедія на кожній сесії спочатку.
Тобто, ну, або допрацьовуємо, або голосуємо і підтримуємо, або якось.
Ну ти згідний, що сорок дев'ять років, ну то сміх.
Ну що сміх, ну то він що побудує вам вітряк, що він завтра забере його, чи що?
Шановні, шановні, є конкретна пропозиція. Підтримуйте або не підтримуйте і рухаємося далі. Є конкретна пропозиція від мене. Ставлю ще раз питання на голосування без пункту другого.
Ні, ми маємо повернутися.
Ми є зараз питання.
Ми є в питанні, ми питання не закрили.
Ми проголосували в цілому. Ми проголосували питання в цілому.
Але саме головне, що була пропозиція, щоб е, відправити на довивчення, не підтримую. Але тут говорять, давайте на довивчення.
Ну що, за рік не можна внести статутний капітал?
Ні, ну так на довивчення, то підтримуємо на довивчення і є.
Прошу, Орест Васильович.
Давайте будемо розуміти, що є гроші. Фірмі є гроші просто. За рік вносимо статутний капітал, показуємо. Є мільйон доларів. Все, роби. Нема.
А ви йому потім не дали далі, рік пройшов, не дали. То все лишився.
Не дали.
Шановні депутати, хвилинку уваги. Є виступ.
Дивіться, я дуже легко можу перейти зараз в площину полеміки з кожним з вас.
Шановні
Але я е, якось дотримуюся етики і не стараюся е, займатися полемікою, Михайло Іванович. Е, я не хочу переходити в особистості, ви переходите в особистості. Є інвестиція, є інвестор, є двісті тисяч оренди в рік. Ви знаєте, скоро не буде П Д Ф О, можливо, у нас, якщо буде якесь центральне рішення прийняте. Ми зараз говоримо, давайте зробимо так, давайте двісті тисяч відкинемо, давайте дивимося з цієї площини. Є земельні ділянки, за які ми платили вже п'ять років оренду, і ті гроші успішно по сто тисяч, по сто десять тисяч надходили в бюджет, і бюджет ним користувався.
Знову буде платити і знову користуватися. Рік часу не входить, бо тому що ви, ви прекрасно розумієте, ви в бізнесі багато років. Розумієте, що таке, пам'ятаєте, у сесії Укрпак, хто буде вкладати в Укрпак, якщо ми полякам не продамо землю? Хто буде вкладати в Снєжку, якщо ми Снєжці не продамо землю? Ви всі ті речі чули, говорили і голосували, і знаєте в тих чи інших каденціях. Давайте не спекулюємо. Я вас прошу просто дійсно, Володимир Федорович задав слушне питання відносно виключення другого пункту. Я насправді сам в останню хвилину голосував, я, я не зрозумів, чи ми просто це питання ну, фальстарт. Тому я прошу сьогодні повернутися до цього питання, підтримати. Є максимальна орендна ставка. Я вам скажу більше. Новояворівськ, Городок, у нас є чотири і шість відсотків максимальні ставки. Але я є тут депутат, тут буде максимальна ставка. Щоб було спокійно і мені було приємно, що ми вкладаємо в цю громаду. Тому не спекулюйте, колеги. Я не є конфліктною людиною, не займаюся полемікою і популізмом. Я сьогодні представляю серйозну фірму і прошу питання підтримати. Ігор Андрійович, я прошу, згідно регламенту, якщо ми можемо голосувати, то голосуємо, а якщо ми повертаємось, то повертаємось, переголосовуємо на повернення.
Шановні колеги, згідно регламенту питання ставимо повторно, без пункту другого, де вказана оренда три відсотки. Так є по регламенту.
Раз мене назвали, я мушу на репліку, маю право.
Прошу, Іван.
Я не проти інвестицій, абсолютно не проти.
Я не кажу нічого.
Я просто кажу, що тисяча гривень це не той капітал.
Я не Я до вас не маю жодних претензій. Я просто сказав.
Я до вас не маю претензій, я за інвесторів. Насправді ми маємо, ми маємо насправді трошки інші речі. п'ять гектарів землі на Леваді, де той завод з банку? Ну його нема. Але ми дали землю, дали землю підприємству і розуміємо, що це на сьогоднішній день золота земля і впливу на, на, цього, на це підприємство ми не маємо жодного. Ну, бо не маємо, бо так все стало.
Якщо ви не проти, прошу підтримати.
Борис я вас підтримую, тільки давайте допрацюємо.
Я вас, особисто прошу підтримати.
Я не хочу голосувати за тих людей, де я не знаю, хто це власник. І тисячу гривень це не той капітал. Я вже даю вам, ну як не даю, а пропоную. Давайте поповніть, за рік часу можна поповнити?
Ви маєте власне право голосувати чи не голосувати. Ніхто не поповнить капіталу, якщо не буде оренди. Для чого буде хтось робити якісь кроки?
А ми будь-хто тут зробить на тисячу гривень фірму і заб'є землю. Все, все дуже просто.
І двісті тисяч
Ігор Андрійович,
Шановні депутати,
оголосіть перерву, п'ять хвилин.
так для чого перерву? Голосуємо та й все. Ну дивіться, всі-всі думки почули. Шановні депутати, ставлю дане питання повторно голосувати.
Пане голово, кожен, кожна фракція має взяти п'ять хвилин. Я зараз розумію, що ми або е, зробимо зле, або дуже зле. Давайте ми порадимося.
Ігор Андрійович, я теж пропоную, ну то важливе питання. Ви на камеру Тут з інвестицій ми робимо якусь балаган. Давайте вийдемо, переговоримо пару хвилин і приймемо рішення, чи ми довивчуємо його, чи ми його приймаємо. Це дійсно то несерйозно.
Комісії було прийнято.
Ну і що, зараз поставлю на голосування, не приймемо?
То, а тоді що суперечить сам собі?
Ну давайте п'ять хвилин, давайте п'ять хвилин.
П'ять хвилин, так. Кожного голова фракції.
Ви наробили якісь там.
Пропозицію все одно вашу треба голосувати.
А двері
Розумієте, просто ми зараз в регламенті є в питанні.
Ми не можемо брати п'ять хвилин при розгляді питання. Це йде процедура переголосування. Шановні депутати, відповідно до регламенту.
А коли закінчується, коли закінчується питання, процедура питання, коли?
Ми маємо-
Коли воно проголосовано в цілому?
Шановні депутати, у нас зараз йде процедура переголосування.
Так. Ми проголосували в цілому. Як, яка процедура переголосування? Ольга Мирославівна, ви вже другу каденцію секретар ради, ви повинні це знати. Якщо ми проголосували питання в цілому, ми підвели риску під тим питанням. А процедура переголосування, до неї треба проголосувати, щоб повернутися. Давайте візьмемо ще регламент, почитаємо за тих п'ять хвилин. Як голова фракції прошу п'ять хвилин перерву, згідно нашого регламенту. І ми все одно ту перерву мусимо теж голосувати.
Перший ряд тому мовчить.
Давайте п'ять хвилин вийдемо.
Шановні депутати, хвилинку вашої уваги. Ставлю на голосування оголосити перерву на п'ять хвилин.
Зачекайте.
Чекайте, ще не проголосували.
Процедурне п'ять хвилин.
Світлана Костянтинівна, закрийте двері.
Відкрито, нехай формі, все правильно.
Що таке демократія?
Але просто тут на місці сидимо і, і ну, говоримо. Зараз, зараз. Є Марія? Шановні депутати, зараз будемо голосувати пропозицію про перерву на п'ять хвилин. Шановні депутати, ставимо на голосування пропозицію на перерву п'ять хвилин. Прошу голосувати.
Процедурне питання. То процедурне питання.
Рішення підтримано, так?
Підтримано, це процедурне.
То процедурне
питання. дванадцять голосів, двадцять тридцять шість, дванадцять процедурне, два треті.
В залі.
Два треті.
Дайте регламент.
Але можна готувати кнопку.
Ну давайте.
Ви голосували за перерву, так?
Ні.
Ми, мені взагалі не, не проголосували взагалі.
Шановні, шановні депутати, я ще раз ставлю пропозицію на перерву. п'ять хвилин. За перерву. Ще раз.
Ну та нехай буде, буде.
Підтримали процедуру. Відкрийте регламент, можемо відкрити. Давайте. Що то техніки, люди?
Не може. Пані Марія може сказати. За перерву, так?
Скільки є?
Скільки має бути процедурному питанні, поясніть мені? дванадцять чи скільки має бути? У нас є тридцять шість, так?
Оля Болеславівна.
Одна третя.
Одна третя, це є дванадцять чоловік, так?
Читай, що думаєте?
Я що нічого не можу зрозуміти, хто тут?
Хто знає регламент?
п'ять хвилин. Що?
Хто знає регламент?
Підійдіть сюди керівники фракції, п'ять хвилин проговоримо.
Більшість голосів від загального складу ради.
Так треба було швидше.